Конфлікти – це нормально. Привіт! Ми допоможемо розібратися з конфліктами. Конфлікти виникають через різні погляди. Це природньо. Треба виражати емоції правильно. Говори спокійно, не кричи, а використовуй я-повідомлення. Наприклад, я відчуваю злість, коли ти береш мої іграшки без дозволу. Слухаємо уважно, показуємо увагу, дивись в очі, щоб показати, що слухаєш. Перепитуй, переконуйся, що правильно зрозумів співрозмовника. Не перебивай, даємо слово іншому без переривань. Компроміс – це круто. Шукаємо рішення, знаходимо варіанти, які влаштують всіх. Кожен має право на свою думку. Обмінюйся чимось, щоб знайти спільне рішення. Разом краще, ніж сваритися. Не треба сперечатись через іграшку. Можна гратись по черзі. Якщо зламав вежу з кубиків, вибачаєшся і допомагаєш побудувати нову. Зупинись, видихни, подумай. Зупинись, коли емоції зашкалюють. Дихай глибоко, зроби глибокий вдих і видих. Подумай, як мирно вирішити проблему. Звертаємось по допомогу. Не вдається домовитись? Звернись до дорослого за підтримкою. Хто може допомогти? Батьки, учителі, старші брати чи сестри. Головне, не мовчи, знайди підтримку. Мир починається з тебе. Говорити відверто і спокійно, слухати уважно і з повагою, знаходити рішення разом. Вирішуйте конфлікти мирно, робіть світ кращим.